Мої вітання! Сьогодні створимо анімацію таку, яку ви тільки що бачили. Також розглянемо, як вмикати аддони, закріпимо фізику твердих тіл, а також м, закріпимо ноди, використання нодів. Ми сьогодні з вами створимо таку рельєфну монетку. Для цього використаємо тільки текстуру. Ну і також, звичайно, використаємо ноду зміщення або displacement. Так, видаляємо куб. Далі створюємо саму монетку, можна її зробити, наприклад, з кола. І додати тут не тридцять два, а, наприклад, шістдесят чотири вершинки. Так, після цього дивимося зверху, переходимо в режим редагування і робимо, заповнюємо її. Краще заповнювати саме полігончиками. Тож, заповнимо її за допомогою екструдування. І, S, і ось таким чином починаємо заповнювати повністю її. І в кінці натискаємо просто F. Так, все, ми це з вами зробили. Тепер натискаємо A, обираємо тут полігони і екструдуємо угору. І, і трішечки ось так робимо вище цю монетку. Таку потовще. Так, є. Тепер давайте вже перейдемо до того, що будемо створювати саме монету. А, але перед цим ви повинні обрати Render Cycles і а, краще обрати обчислення на відеокарті, якщо є така можливість. Так, після цього натискаємо C, збільшуємо ось це коло вибору, таким чином, щоб ви були ось тут всередині цих всіх полігонів. Натискаємо лівою кнопкою миші і потім правою. Так, і таким чином ми обрали тільки верхні полігони. Після цього створюємо новий матеріал. Далі можна перейти тут одразу до рендеру. Я зроблю ось таким чином. Так, обираємо тут редактор відтінювачів і робимо наступне. Так, я візьму десь, напевне, аж ось так розділю екран. І ось тут додам для англомовного інтерфейсу. А тут буду з україномовним працювати. Так, отже, Розмістимо дещо ось так ці ноди, щоб вони у нас поміщалися. Далі натискаю Shift A, обираю тут вектор зміщення і розташую десь, наприклад, сюди. Після цього мені потрібна якась текстура. Ну, власне, я буду використовувати там першу, яку мені, яка мені здалась більш-менш нормальною. А, зауважте, що ось ці всі пунктири, ось це все також буде як, ну, може відображатися як текстура. Тож, якщо вам щось потрібно зробити не просто ось так урок для наглядності, а власне якусь модель, то ну, в такому випадку така, таке зображення не підійде. Але нам точно воно підійде. Беремо це зображення і просто перетягуємо його от сюди в редактор нодів. Так, ну, наприклад, ось так я трішечки зміщу. Так, під'єднуємо тепер колір до висоти. Зміщення приєднуємо до зміщення. Так. А, поки що у нас нічого не відбулося, того що ми не зробили розгортку. У верхньому віконечку натискаємо U і обираємо розгортка. І тепер у нас з'явилася текстура. Так, але знову ж таки ось ці три, вісім сантиметрів пунктир і все останнє. Цього не повинно бути, тож ми переходимо тепер в режим редактора ю ві. Обираємо тут повністю все, натискаємо А. Дивіться, щоб тут ви не натиснули А, у вас повинно тільки обратись, бути обрана верхня. Так, натискаємо внизу S і робимо меншу нашу ось цю розгорточку. Для того, щоб перемістити її, натискаємо G і переміщаємо. Ну, наприклад, я хочу, щоб вона була ось так виглядала. Так, тепер ми можемо побачити, що наша текстурка, ну, наша монетка вже така текстурна. Ми її там якось не робили вручну, да? Але ми бачимо, що ну, мені не, трішечки не подобається, що вона дуже рельєфна. Повертаємося знову в режим редактора відтінювачів і робимо тут наступне. Беремо масштаб і зменшуємо його. Я поставлю десь нуль один. Так, вона стала більш пласка, але все ж таки іще залишається рельєфною. А мені ще не подобається, що тут немає кольору, тож я беру і просто знову переношу те саме зображення. Колір під'єдную до базового кольору. Все, монетка вже готова. Те саме робимо з нижньою частиною монетки, з оборотньою частиною. Я це, напевно, на перекрутці покажу, це ті самі дії.
Щоб монетку можна було зробити, якщо це важливо, щоб вона дивилася в одну сторону вгору, і з однієї, і з другої сторони. Ну, ось як ви бачите, ось тут не сходиться. Можна зробити наступне. Ось я виставив джерело світла до ось цього трикутничка. Можна навіть іще ближче зробити. Так, тобто ми бачимо, що ось цей череп у нас дивиться вгорі, ось цим трикутничком упирається в джерело світла. Дивимось з іншої сторони, бачимо, що це не так. Тож, ми знову в режим редагування переходимо саме нашої монетки з виділеною тільки нижньою цією гранню. І робимо наступне. В редакторі ю ві натискаємо R і починаємо обертати в необхідну сторону. Ну і скільки там нам це потрібно. Ось приблизно ось так. Тепер, якщо ми подивимось, у нас буде сходитися. Так, тепер лишається колір ось цих полігончиків. Натискаємо Alt і тут натискаємо біля вертикальної цієї а, лінії, біля, біля ребра. Натискаємо Alt, натиснули, обрали по всьому колу. Далі створюємо новий матеріал, новий, обираємо тут базовий колір, беремо піпетку і обираємо, ну, якийсь колір, який нам хочеться із самої монети. Можна взяти десь ось такий, наприклад. Так, і натискаємо «Призначити». Виходимо з режиму редагування, дивимось. Давайте джерело світла трішечки вбік відхилю, щоб було видно, який у нас там колір. Ну, ось бачимо ось такий колір. Щоб не було ось цих ліній, таких явно видних кутів, можемо додати сюди згладжене тонування. Але тепер ми бачимо, така проблема, виглядає воно не дуже красиво, ось так, ну, як випукло, не дуже схоже на реальну модельку. Тож ми візьмемо, натиснемо Tab, далі обираємо тут Loop Cut або о, замкнутий розріз, так, і додаємо два розрізи. Перший, перетягуємо його ось так от нагору, майже до самого верху. Додаємо другий, також по, а, по колу, да? І переміщаємо ось так тепер вниз. Виходимо з режиму редагування і бачимо ось тут навіть такий гуртик, такий можна вважати красивий. Так, і ось це тепер наша монетка. Можемо, ось мені здається, що більше темний тут більше підійде. Тільки я взяв взагалі чорний колір. Так, зараз підберу. Щось пос-, посвітліше, але не той, який був.
Ну, нехай такий, тому що а, світлий дуже буде виділятися. Так, тепер, ось ми бачимо, як на сонці грає, що вона саме у нас така а, рельєфна. Але ми її там створили, якщо подивитися взагалі через Solid Mode, то це просто ось такий блинчик. Тепер нашу монетку ми можемо взяти, перемістити вгору. Поки що вона нам не знадобиться. Нехай буде десь тут. Так, і додамо сюди зараз ландшафт. Якусь поверхню. Так, для того, щоб додати ландшафт, ми натискаємо «Редагувати», уподобання, це так, о, такий preference, так? Далі додатки або аддон. І тут шукаємо ландшафт. На англійській мові починаємо писати просто land, і ось бачимо одразу багато чого відкинулось. Нас цікавить ось саме цей A N T ландшафт. Так, обираємо і застосовуємо. Застосувати уподобання. Так, ну і тепер натискаємо Shift-A, обираємо ландшафт. Тут ми можемо обрати там будь-який. Ну, наприклад, це може бути якийсь там астероїд або камінь рок ми можемо обрати. Ну, а для мого сьогоднішнього завдання я обираю Mountain два. А, і, ну, власне, мені аж подобається цей варіант, хоча базу можна змінювати. Ось база випадковості, ми можемо її тут змінювати. Мені подобається ось саме той сто тридцять четвертий, який я і обрав перший. Так, змасштабую, зроблю більшим. Далі додам новий матеріал і пророблю, власне, те саме, що робив із монеткою. Тобто обираю тут редактор відтінювачів. Ось вони, ноди тут розміщені. Додаю вектор, одразу зроблю англійською, щоб було зрозуміло. Ось вектор, displacement. Далі обираю зображення. Ось це будуть ось такі камінці. Одразу два їх скину сюди. Так, приєдную color до висоти, до height і displacement до displacement. Так, ну, колір ми приєднуємо до базового кольору. Бачимо, що зараз не дуже воно схоже. Пам'ятаємо, ми повинні зробити з вами розгортку. Обираємо всі полігони, натискаємо U, Unwrap або розгортка. Так, і ось таким чином воно все виглядає. Ну, досить такі камінці великі, тож ми зробимо наступне. Перейдемо до ю ві едітора, обираємо тут, натискаємо Tab і робимо наступне S і зменшуємо.
Ну, насправді, розгортку ми збільшуємо, так, але камінці стають меншими. В даному випадку взагалі-то можна взяти, а, зараз я зміню знову інтерфейс, можна зробити наступне зміщення, взагалі не використовувати. Тоді буде виглядати воно ось таким. Але бачимо, що ну, він ніби такий глянець не дуже, не дуже добре виглядає. Тож, якщо взяти зміщення, то трішечки воно перемальовується. Так, тепер одразу тут шкалу часу оберемо і робимо наступне. Перейдемо в Solid Mode, додаємо фізику твердого тіла, одразу знімаємо галочку динамічно, тому що якщо це не зробити, то вся наша ця платформа буде падати. Знімаємо галочку динамічне і запускаємо. Так, все, це у нас тверде тіло, але нам потрібна ще наша монетка. Беремо монетку, додаємо також тверде тіло, і тут уже буде хай воно активне. Запускаємо анімацію, дивимося, як воно там буде відбуватися. Ну, власне, анімація якась тут відбувається, воно навіть там красиво перевертається. А, але якщо ось взяти, прокрутити цю анімацію і подивитися збоку, так ось ніби воно ось тут відскакує. Подивимося збоку, ми бачимо, що вона літає, ця монетка, над нашою, над нашим ландшафтом. То в такому випадку ми беремо замість ось тут у зіткненні форму, замість опуклої оболонки обираємо сіть для монетки і обираємо сіть для нашої, для нашого ландшафту. Перезапускаємо з першого кадру і бачимо, ну, набагато вже краще. Тепер візьмемо нашу монетку і ось тут а, реагування поверхні, відскок так званий, так, ми можемо поставити там на нуль п'ять або аж на цілу одиничку, залежно від того, як у нас буде виходити анімація. Так, не дуже мені добре подобається так. Ось цей підприг, скажімо так. Візьмемо, додамо відскок десь нуль п'ять і для ландшафту. Тепер подивимося, як буде. Дуже, аж забагато. Додамо трішечки менше. Запускаємо. О, ось така анімація буде дуже добре. Так, тепер беремо камеру, натискаємо N, обираємо тут огляд і а, камера за оглядом. Стає ось тут пунктиром червоне і налаштовуємо. Давайте запустимо анімацію, подивимося, куди наша монетка буде скочуватись. Так, тож, ми беремо, розміщуємо ось таким чином нашу камеру.
І ось таким десь планом розміщимо. Давайте подивимося, де монетка падає. Приблизно в центрі. Так, і тепер дивимося на анімацію. Можна ось також зробити. Анімацію в рендері. Так, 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 так. Через ГП. Добре. Ну, ось так виглядає більш-менш. Більш-менш, давайте аж побільше зробимо. А ну. Так, ось так мені більше подобається. Так, ну і тепер ми можемо а, тут зняти галочку. Дивимося, скільки у нас іде анімація. Всі двісті п'ятдесят кадрів можна рендерити. Тож, беремо зараз, натискаємо рендер, рендер анімації і рендеримо повністю. Ну, звичайно, тут ми повинні виставити відео в форматі, куди ми будемо його рендерити. Ну, ось, наприклад, я буду одразу папочку з тією самою монеткою і рендерити. Натискаю тут «Прийняти». Таке велике воно мені не потрібне, тож я візьму тисячу вісімдесят на сімсот двадцять. Легше буде рендеритись з комп'ютера. Натискаємо рендер, рендер анімації і чекаємо, доки завершиться а, весь рендер. До речі, я тут багато поставив семплів. тисяча двадцять чотири буде з головою. Рендер. І чекаємо, доки завершиться анімація.